Океан – водний простір земної кулі за межами суходолу. Найбільший водний об'єкт, який є частиною Світового океану. Розташований серед материків, має систему циркуляції води. Якщо всю поверхню Землі зобразити у вигляді круга і розділити його на 10 частин, то 3 займе суша, а 7 – вода. Нашу планету можна назвати планетою океанів. Уся вода на земній кулі називається Світовим океаном. Світовий океан ділиться на 4 частини, тобто на 4 океани: Тихий, Атлантичний, Індійський, Північно-льодовитий. Тихий – найбільший, він займає таку територію, як усі три разом узяті океани. Він не омиває берегів Європи. Його відкрив португальський мандрівник Фернан Магеллан і назвав його так тому, бо коли він ним проперував, він був тихим-тихим. Атлантичний – найсолоніший. Його назва пов'язана з грецьким міфом про велетня Атланта. Індійський – третій за розміром, найтепліший. Назва походить від країни, яку він омиває – Індію. Найменшим з усіх є Північно-льодовитий. Ще наприкінці минулого століття про нього майже не знали. Його довго вважали морем. Льодовитим називається тому, що більша його частина завжди вкрита кригою.